Зранку у віконечко зазирнуло сонечко. Добрий день, промінцем погладило. День, що розпочався, щоб у всіх вас вдався. Малятка, давайте візьмемо слухавку і послухаємо, хто ж це до нас телефонує. Алло, ми вас слухаємо.
Привіт! Це я, лялька Катруся. Хлопчики і дівчатка, хочу з вами погуляти. Це ж так весело. Можна все одразу бігати, стрибати та в долоні поплескати. Але в мене є проблема. Одягнуть не знаю що. Тож чекаю вас у себе. Допоможіть, будь ласка, мені.
Ну що, дітки, допоможемо ляльці? Так, ми тобі допоможемо. Чекай нас, ми вже скоро. Ось ми і прийшли. Добрий день, Катрусю. Ой, Катрусю, а що це в тебе в домі робиться? Все розкидано.
Так, це я порозкидала. Хотіла на вулицю, на прогулянку одягнутися, а не знаю, що вдягнути.
Але перш ніж йти гуляти, треба в кімнаті Катруся прибрати. Ось в кімнаті допомогли Катрусі прибратися. А зараз ми будемо допомагати Катрусі одягатися. Але давайте спочатку пригадаємо, яка пора року на вулиці. Так, правильно, дітки, осінь. Яка погода восени на вулиці? Так, правильно, малята, на вулиці холодно, часто йдуть дощі, дме холодний вітер. Тож давайте нагадаємо Катрусі, як потрібно одягатися восени і хлопчику, і дівчинці. На вулиці стає холодніше, і нам потрібен одяг тепліший. Наші дітки вже одягли шкарпетки, а що ж вони будуть одягати далі? Штани, джинси, светер, кофта, черевики. Для мокрої погоди резинові чоботи, куртка, пальто, шапка. І беремо парасольки, коли йде дощ. Ось так ми одягаємося восени.
Дітки, ану давайте подивимося, як одягнулася наша Катруся. Чи уважно вона нас слухала? Малята, подивіться, чи правильно вдягнулася Катруся? Так, неправильно. Дітки, а що вона не одягнула? Так, правильно, куртку та штанці. Ось, Катруся, ти й одягнена на вулицю.
Дякую вам, малята, за допомогу.
Ми всі лялечку збирали і старанно одягали гарну кофточку новеньку, колготи, штанці тепленькі і шкарпетки одягали, нову куртку застібали, шапку теж ми не забули, чоботята узували, не замерзни побажали. А тепер вже час, малята, нам на дворі погуляти. До побачення!